Шановні жителі Медвинської громади, уже традиційно хочу проінформувати вас про події, які відбулися в нашій спільноті на минулому тижні. Відділи та сектори Медвинської сільської ради працювали у звичайному режимі. Відбулось засідання виконавчого комітету Медвинської сільської ради, на якому визначено уповноважених осіб щодо складання актів по догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи та особами, які потребують постійного догляду. В рамках проєкту з реконструкції котельні Медвинського ліцею отримано нову трубу та твердопаливний котел марки «Горизонт 700» вартістю 972 тисячі гривень, в тому числі ПДВ 162 тисячі, який було виготовлено згідно з проєкту та відповідної експертизи. В Медвинській сільській раді та старостатах продовжується робота з видачі повідомлень щодо сплати податку на землю власникам земельних ділянок. З 30.01 по 03.02.23 року було видано ще 301 квитанція. Хто не отримав квитанції, будь ласка, звертайтесь в Медвинську сільську раду та до старост. Також триває опитування жителів громади для розробки комплексного плану просторового розвитку території Медвинської ОТГ. Станом на 03.02 пройшли опитування 140 громадян та 5 підприємців. Шановні жителі громади, звертаюсь до усіх, хто любить свої села, історію і дбає про подальший розвиток України та нашої громади. Від вашої активної участі в опитуванні залежить майбутнє наших сіл на наступні 50-100 років, майбутнє дітей, онуків, наше з вами майбутнє. Тому прошу вас, долучайтесь до опитування. Від громади потрібно заповнити 500 анкет, тобто залишилось ще 360. З метою цілодобового та оперативного інформування жителів нашої громади триває робота над створенням чат-боту Медвинської ОТГ. Працівники КП «Медвінінвест» продовжують виконувати роботи з благоустрою населених пунктів нашої громади. Впорядковуються території кладовищ, здійснюється посипання доріг від ожеледиці, проводяться роботи з прибирання територій загального користування, упорядкування узбіч доріг, видалення аварійних дерев, порослі та кущів. Творчі колективи громади проводять благодійні заходи з метою підтримки ЗСУ. Так, гурт «Ліцедеї» та вокальний колектив «Барви» Медвинського будинку культури провели благодійний вертеп А зібрані кошти в розмірі 2550 гривень передані для закупівлі воску на окопні свічки. Окремо хочу відзначити волонтерів нашої громади, які, не покладаючи рук, випікають хліб, пиріжки, солодощі, в'яжуть для бійців теплі речі, роблять окопні свічки та доставляють все це нашим захисникам на передову. Дякую вам, а також усім, хто допомагає фінансово, збираючи кошти на потреби нашим бійцям, адже разом ми усі наближаємо нашу перемогу. Як вам відомо, з ініціативи Міністерства внутрішніх справ України на території нашої держави розпочалося формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Це бригади з добровільців, мотивованих людей, які братимуть участь у звільненні України. Якщо ви маєте бажання вступити до лав «Гвардія наступу», звертайтесь до ЦНАПу Медвинської сільської ради. Отож, працюємо кожен на своєму місці і всі разом наближаємо перемогу. Слава Україні!